Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Чикаго, штату Іллінойс, стартував національний з'їзд Демократичної партії. І раніше ми говорили, що під час цієї події віце-президентка США Камала Гарріс має прийняти президентську номінацію від відповідної політичної сили, а її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц, має прийняти номінацію в якості кандидата на посаду віце-президента США. І, власне, тут ми поговоримо про особливості відповідного дня національного з'їзду. Центральною подією першого дня, яка трапилась наприкінці, був, безумовно, виступ президента США Джо Байдена. Під час своєї промови Байден зазначав про свої досягнення та висловлював підтримку в бік віце-президентки Камали Гарріс та її напарника Тіма Волца. Натовп вигукував Байдену «Дякую, Джо», на що Байден відповідав «Дякую і тобі, Камала». Перед ним свій виступ здійснила перша леді Джилл Байден. Після виступу до нього підійшли Гарріс, перший джентльмен Дуглас Емхофф та, власне, родина президента. У відеоматеріалі, який буде опубліковано на YouTube-каналі, ми детальніше розібрали виступ Джо Байдена. Там потрібно звернути увагу на деякі особливості і, власне, ви це зможете також побачити. Тобто тут ми констатуємо, що центральною подією був виступ, власне, Байдена. Друга особливість, вона стосувалась у виступі колишньої державної секретарки США Гіларі Клінтон, яка балотувалась на посаду президента від демократів у дві тисячі шістнадцятому році. Вона, безумовно, висловила також підтримку в бік Камали Гарріс, зазначивши наступне: «Друзі мої, майбутнє настало. Гарріс – історична фігура, яка може перемогти, розбивши скляну стелю і ставши першою жінкою президентом у Сполучених Штатів Америки. З іншого боку скляної стелі Гарріс складає присягу як наш сорок сьомий президент у Сполучених Штатів, зазначила Гіларі Клінтон. Третій висновок, особливість виходить з появи, власне, самої Камали Гарріс, хоча її промова запланована на двадцять друге серпня, це четвер. Віце-президентка зробила дуже короткий виступ, він тривав дві хвилини, де вона подякувала Джо Байдену за роботу. Ми вічно вдячні тобі, ми рухаємось вперед з оптимізмом, надією та вірою.
Четверта особливість цього дня виходила з виступу конгресвумен штату Нью-Йорк Олександрії Окасіо-Кортес, яка виступає за захист палестинців в секторі Газу. Вона виступала проти політики Байдена щодо війни Ізраїлю з Хамас. Вона говорила, що не потрібно надавати Ізраїлю зброю, тому що Ізраїль її використовує для вбивства палестинців, і там були певні конфлікти між нею та демократами. Але все ж таки вона виступила на цьому з'їзді, де також закликала виборців підтримати Камалу Гарріс та її напарника Волца на виборах як борців за середній клас. Вона назвала Трампа двійковим руйнівником профспілок, який продасть цю країну за один долар. Також вона згадала війну в секторі Газу, але для того, щоб віддати Гарріс належне за невтомну роботу над досягненням припинення вогню в секторі Гази. І, власне, ще одна особливість, про яку вже зазначало The Hill, стосувалась пропалестинських протестів, які, власне, пов'язані з подіями в секторі Гази. Раніше говорило, що ці протести можуть бути, але вони були мінімальними в перший день з'їзду. Основна пропалестинська коаліція, яка стояла за відповідною акцією, стверджувала, що в ній взяли участь двадцять тисяч людей, але більшість незалежних спостерігачів не погодились. За оцінками The New York Times, натовп склав близько тисячі осіб, а за даними Associated Press лише кілька тисяч. Влада Чикаго не надавала офіційної оцінки, але на четвер, двадцять другого серпня, заплановано ще один великий марш, який, власне, стосується протесту щодо подій в секторі Газу. І ми знову ж таки нагадуємо, що в цей день має виступати віцепрезидентка Камала Гарріс. Ось це те, що відбувалось в межах першого дня Національного з'їзду Демократичної партії. Тут ми додаємо, що виступали інші конгресмени від демократів, інші сенатори. І, знову ж таки, якщо порівнювати з національним з'їздом республіканської партії, то ці заходи, вони плюс-мінус нічим особливим не відрізнялися. Просто в республіканському конвенті в перший день, власне, делегати виголошували свою підтримку в бік Трампа від кожного штату. Серед демократів цього не було.
Мені загалом цікаво, чи буде ця процедура, враховуючи, що на початку серпня відбувалось віртуальне голосування серед демократів, де Гарріс отримала достатню кількість делегатів, щоб здобути президентську номінацію. Тобто різниця тільки в назві партій і в тому, що там Дональд Трамп отримав номінацію, а відповідно тут це зробить Камала Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!